Всім привіт, друзі! Сьогодні відео про дровник. Дровник зробив в прошлому році. Все дуже бюджетно, все дуже легко, не заморачувався. Зараз розповім, з чого робив, як робив. Е, може комусь знадобиться, бо конструкція, ну, якби дуже примітивна. Звичайно, що матеріал зараз коштує грошей. Ну, але ж у мене е, почти весь <clears throat> матеріал був вдома. Докупив трохи труби отакої сорок на двадцять. Ну, мабуть, і все. А так все, все остальне в мене було на подвір'ї. Оця кругла труба, це труба е, сороковка. І повністю каркас зроблений з такої труби. Сорокової. Е, як робив? Забивав кусок отакі труби, ну, десь сантиметрів вісімдесят. Понамічав точки, брав відрізки труб по вісімдесят сантиметрів і забивав. Позабивав, ось поставляв над землею стіки, а тоді вже цю остачу приварювався до цієї забитої труби. Ну, тобто не треба ніяких фундаментів там заливати, видумувати. Це дровник, ну, тобто не треба робити зайвої роботи. Він буде стояти сто год, нічого з ним не станеться. Позабивав шматки труб, поприварювався. Тут теж покидав перемички. Тут перемички, щоб обшити доскою. Доска це у мене тридцята, по-моєму. Ні, це тридцять п'ятка. Лежала на чердаку, колись привіз із села, так вона в мене нікуди не знадобилась. Пустив я її сюди. Пустив по дві перемички, спеціально під доску. Ну і все. Зашив. Там тоді зніму загальний вид. Загальний вид непоганий получився. Криша теж доска, шильовка якась ось стара валялась. Даже не пам'ятаю, звідки вона в мене взялась, ну то таке. І на кришу були листи оцинковки ще савдеповські. Забрав колись у бабулі в селі теж. десять листов лежало цієї оцинковки. Кинув наверх. Красота, нічого не тече, все добре. Ну, але ж аби не було, то купив би металопрофіля. Розмір цього дровника получився шість з половиною і так три метра. Зробив я його на два відсіки, зробив перегородочка тут посередині. В цій перегородці у мене цю зиму сосна була, дрова, дрова соснові, в тій береза. Береза, березу я не користував у цьому році, тому ще на цю зиму хватить. Там дев'ять складометрів у мене берези. В цьому році не буду купляти. Так, зараз вийду, покажу загальний вид. Збоку непогано виглядає. Дошку з того краю пофарбував, зсередині не трогав. І так сойдет, казав заяць у мультфільмі. І так сойдет. Ну, думаю, що тут не треба. Загальний вид ось такий. Висота в нижчій стороні метр сімдесят, тут а спереду два метри. тридцять сантиметрів уклін. Пофарбував дошку таким сірим кольором. Забор у нас такого. Це задня стінка. Доволі непогано виглядає. Там ще он валют накрутив, так трішки приукрасив. Це ось дрова на шашлик. Бюджет мінімальний. Зробив я його, ну, не пам'ятаю, мабуть, днів за чотири. Теж спека така була в прошлому році. Пам'ятаю, кришу крив, то дуже було жарко. Дров'ятник на славу. Напротив сонця знімаю, засвічує, мабуть. Комусь може стане в нагоді, може хтось собі хоче дровничок. Робіть, нічого нема складного. На цьому буду завершувати. Дякую всім за вподобайки, за підписки. Всім гарного настрою, всім здоров'я, всім нам миру. Всім пока, до побачення.